Ось вийшли, ну, коротше, 4 хаос дропа і 2 мегаящика. Ну, ми це заберемо і зіграємо це дві каточки. Ну, може, виграємо. Ну, коротше, у мене 3 ящика залишається. Якщо я всього зараз два рази виграю, то залишиться два. То ось це спробуємо забрати. Знайдемо зараз команду. Давайте трошки тихіше. Фігну знайдеш поки, блін. Може, і не вийде. Тут уже менше 2 дня залишилось. Ну, це така. Не знаю, як вийде чи ні. Ну, це кубков, що це? Найти якусь хорошу команду. І спробувати. Блін, а ну це слабкі такі якісь. <clears throat> По 40 тисяч. Блін, та я не можу це. Та йо-моє, може. Ну це слабкі теж, ну. То щось та сіла на пірс, ну як воно так? Так. Ну, поки й знайдеш. Ну, зрозуміло, скільки часу пройде.
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
Пішли. Не знаю, як вийде чи ні. Побачимо. О, захват кристалів опять. Прям мені щастить, бачите, на захват кристалів. Ну, я сюди тару беру. Я хочу, щоб за поїмку була. У Драко це хорошо, но я до Драко не вмію грати вообще. То я його точно не беру. Ох, ё-моё. Там Шеллі. Ой, йошечки. Це погано. Чим за це бісяче? Ну, бафами цими ж. Блін, ну це роздражає. Моя, я не можу даже пройти. Ніде. Ну. Давай, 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 давай. Шелли забирать. Блін, ну я ульту посрала. Подкинула саме таких типов, ну наче їм інших нема.
Давай, давай, давай. Хорошо, забирай. Що свалю, свалю, свалю Дракс. Мене ульта має і гіпер має. То я їм тут якось. Що? Ну, мене вбили. Ну, їм просто це разнос. Хорошо. 13 цих гемів. Ох, це хаос дропчик. Це редкий епік. Епік, поняла. 100 очків сили. А, у них закінчилися білети. У мене один.
有妖怪，这只是俺的兼职工作。
Ой. Поки знайдеш одну катку. Коротше, якась фігня. Один вийшов. Це так півроку будеш шукати. Ну, один вийде, другий вийде.
Match with some music. Let's stay calm, but think fast.
По одному це шукати не два, щоб зразу піти. Це шукати оце по одному. Ну да, 40, що це буде з його? Як Шеллі була, ну що це? Давайте вже знайдемо, то будемо, блін, один будемо, шукаємо вже хвилин 5.
You step, Fair warning.
Міна, ну що? Дайте нормально. Ну що це, ну Еш, ну де її вже?
One minute on the stage.
Ну, 73, ну мало. Якщо та ж, блін, Шеллі, яка була. Беру тем з... І все, і разнос. Ну, ё-моё, ну, короче, буде, походу, не найдем. Ну, що це, Леон, ну що це за такий?
Це вроде нормально, надіюсь. <laughs> Нам пощастить. Такий захват кристалів, господи, ну я вже надоїв. Фух. На 10 і рандоми. Ух, ё-моё, командами, ні, ну це. Тут смысла немає, тут ми програємо стопудово. Там командами. Ні, це не буде діла. Там діла не буде, вони з командами, ні. Ну, типа, знаєте, як клубними. То толку не буде. Ми програємо там стопудов. Хай грають з іншими. Там типи не по 100 тисяч. Ще професіонали, то хай. Бродбол. Давайте я спайка візьму. Там командами, понимаешь, що там шанс виграти був тебе був маленький. Може там, конечно, вони по 50 тисяч, але вони команди, вони договарюються, у кого що хто примерно буде брати, знають. Тому я з такими я вже так грала. Скільки разів програвали. Вони в команди договарюються, що хто буде брати, на яку що карту і все. Карл. Ну там всі міфіки. Ну, дійсно. Десь у нас пік покраще. Що ти там? Ти, блін. Давайте, забивайте, ви ж професіонали, давайте. На, ха-ха-ха, на. Та що ж м'яч ближче і ближче. Ухля двоїх. Кирилл, мамочкин синок. Максимум. Батяра якийсь. Синки просто. Ох, блин. Ой, гипером пошла. Ой-ой-ой. Не знаю, як нам тут. Це обидно, якщо програєш. Очень.
Значить, вийде у нас би забити. Вони не дають, вони повертаються, ми поки вони повертаються вже. От як будь. О, знов чапає. Та ж достав уже. Надоїв вже. Повертаються і повертаються. Що, Мортіса забрали? Ну, давайте, типу, може, ви зможете якось там. Катка, конечно, капец. Страшновато. Блин. А у нас сейчас мы можем ничью, квиток нас заберуть, і то ну, це несправедливо. Ну, на, давайте заб'ємо, будь ласка. Давай, давай. Ай, спасибі. Чуть не цей, прикинь. Я думаю, знаєте, типу, буде нічия, і нам не зарахують, типу, ні перемогу, ні нічого. Хаос дроп епік. Епік, фух. Капець, я чуть, конечно, себе бачили. Сім. Це пусто. Фух. Ну, хоч ящик я ну, відіграла. Мені два ящика. Так, що ж тут? А, опыта. Фух, конечно. <laughs> Я ж трохи, я ж. А що там, давайте за типи подивимось? 97, 42. І тут була он. Ох, може. О. Так, що тут? О, за квест за Спайка не грала. Ага. Давайте візьмемо. Давайте скін поміняємо на ось цей. А це той самий. Тут давайте ще 4 каточки зіграємо.
Заберемо ці хаос дропи і мегаящики два. І будемо закінчувати на цьому відео. Це було, звісно, жесть. Я думаю, ми не зможемо, думала, буде нічия, нас квиток заберуть. І типа ми не виграли і не програли. І все. Думала, що так буде. Ні, хорошо змогла, Емс. Чи хто там? Фух, це була жесть, звісно. То була жесть. Бо я такі легенькі катки, хоп, хоп, уже забив гол. А це, блін, на капець був. Мені два ящика, нам ми повинні ще два безкоштовних дати. Ну, не сьогодні, звісно. Ну. Та відстаньте. Ну, то хілбона. Ну, відстаньте. Давай, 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 давай. Именно саме мене. Спасибо, Міка. Я тебе б забанила у цю хвилину. Козёл просто. У всех не трогай. Я прям меня именно надо. Спасибо. Мастер. Фіговий кися. Бот чистий кися. Ну хай йде нафіг. Тут усі до останнього сидять. Ой, акуратно. Лут забрали. Давай, давай, давай. Хорошо. Оп. Ага, ви не збираєтеся, да? Ну, стойте. Перша каточка є. І ще три. О, ще квести попроходила трошечки. Так, тут. Тара. РТ. Так. Це просто простіше, ніж грати на кубках високих. Бо там мільйон раз програєш. Ну, 9, 9 баночок. Хорошо, одну забрала.
Ну, що забрала ще дві каточки. Ну, то довго, поки ти їх повбиваєш. О, да, дві рівно. І квест пройду, і два мегаящика заберу ще. Ну, два хаус-дропа і два мегаящика. Ну, з яких мені нічого не випаде. Такого, ну, типа скінчика. Може, якась там пасівка і там монети, блінгів. Гіпер мені не падає там. Хоча, може, і випаде колись. Охорона, ну, усі одразу, понимаєте? Усі. Усі одразу по урону наносять. Давайте же ж. Так. <clears throat> Я теж буду тут стоять, мені урона тут наносять і наносять, достали. Так, давай. Несу. Та блін, ну мимо його. Та йома, вони просто мимо нього. Так. Та мимо, як он так? Да. Капець, будемо так час сидіти, бо ніхто не хоче. Всі стоять. Так будемо на це довго буде. Хорошо. Ну, убивайте. Хорошо, давай, давай. Хорошо, ще одна каточка. Це буде довго, поки всіх повбиваєш ти. Остання каточка в цьому відосі. Якщо завтра дадуть ну, цей ящик Глоуберта, дадуть безкоштовно, ну, за ці, і я виграю катки дві, тоді в мене буде персонаж. Ну, безкоштовно дадуть його. Ну, автоматично. Якщо так буде. Либо післязавтра вже. Либо вообще не буде. От побачу. Ну я не буду геми спеціально тратити. Минулого разу потратила.
Минулого разу вже потратили. Хорошо. Ну, хорошо, відкриваємо зараз два хаос дропа і два мега ящика. Може, там іще щось було? Пройшло. Так, хаос дроп перший. Епік. Міфік. Да, легендарний. Де хаос? Міфік, блін. 200 очків сили другий. 4 сверхредких. 50 очків, 100 монеток, 50 очків сили, 100 монеток. І так, мега ящик перший 9. 500 монет. Ось такий дроп тут. Другий. Ну, давайте мені щось. Ну, нічого не можна мені. Капець. І де тут є щось? А нема, ну нам трохи не хватає. Ну тут і квестів немає, якщо б ще квест. А скільки у нас тут опитом? О, 400. Ну, коротше, залишається два ящика, можливо, завтра буде, ну, наступне відео буде, як я забираю, ну, типа, нового персонажа і прокачую його, можливо. Ось таке відео вийшло. Усім гарного перегляду, ставте лайки та підписуйтесь на